Друзі.
Друзі,
А, як взагалі відреагували твої друзі?
почнемо з того, що в мене немає подруг жінок. Я не вірю в жіночу дружбу.
Угу.
Я не знаю, мені жінками, просто дівчатка, я знаю, що ви прекрасні, я знаю, що ви всі хороші, що ви всі розуміючі, але в мене, особисто в мене, не складається з дівчатами. Ну от, ну, я не знаю. І мені немає про що говорити. Може, я ще не зустріла ту саму, я б дуже хотіла собі таку подругу, як я, з якою би там за любой двіж, туди-сюди. Але такої дівчинки, я якби розказую, там якісь в мене є знайомі, якісь там старі, іноді там раз в півроку я можу з кимось зустрітися, я розповідаю про своє життя, і вона мені каже, я тебе розумію, але я б ніколи е, не зробила так, як ти робиш. Вони всі розуміють, і типу, і все. А я би хотіла з кимось там поїхати. У мене ще таке, я е, дружу тільки з хлопцями, але я не можу дружити просто з людьми. В мене така є трохи німфоманія. Тому що, ну, в мене завжди з усіма моїми мальчиками, в мене якісь там відносини, ну, вибачте, зараз подивлюсь. Коротше, з кожним щось в мене є.
Ти любиш зіграти в таку гру?
Да, да.
Така, а ось тут перевірити, якщо я зроблю це, а якщо я зроблю це, як він відреагує, чи підуть в нього мурашки по шкірі?
Да. Да, да. І так само, якщо попадає якась дівчинка просто в нашу компанію, то ми після бутилки віскаря ми вже цілуємося з нею. У мене немає просто звичайних якихось подружок.